Ай. Ось і прийшов мій час пограти в майн. Але простий майн уже нудний, і я вирішив влаштувати собі челендж. Це пройти Майнкрафт на збірки StoneBlock 3. І все, що мені буде треба, це копати. Але щоб не просто копати без мети, я вирішив виконати квести, які є у збірки. Це квест-книга. У ній знаходяться всі завдання збірки, і я спробую виконати їх всі до останнього. Звучить легко, да, я розумію, але є один головний нюанс. Я буду грати на хардкорі, одна смерть, і я починаю все спочатку. Тож, побачимо, що вийде і як я пройду цю збірку. З самого початку мені, звісно, треба було потанцювати, без цього ніяк. І після цього я поставив собі за мету виконати завдання на першій сторінці квест-книги. Ці завдання прямо зараз ви бачите у себе на екрані. Перше завдання я виконав доволі швидко, просто потрібно було скопати камінь, і за це я отримав випадковий лут. Що я отримав? Сковорідку. Це 8 шкоди. А я можу її ставити? Ставити я її не можу, але у мене тепер є сковорідка. Ну, перша зброя. Я помітив щось на мапі і вирішив прокопатись туди. До речі, це було моєю головною помилкою. За створення верстака я отримав бронзовий паксель, і це поки що єдина корисна річ, яка у мене є в інвентарі. Продовжуючи копати в напрямку структури, я поступово виконував подальші квести. Хоч і не завжди, але я отримав доволі інтересні предмети. Що я отримав? Experience Obelisk. Що це таке? Ну, давайте поставимо. А, досвід сюди зберігати. Йо. Це прикольно. А, він буде ще й на якомусь радіусі її забирати. Якщо це так, то це, типу, прикольно. Хай буде. Що мені? Я отримав ще одну дуже і дуже круту річ. І вона буквально давала мені камінь, який був мені потрібен. Я маю збиратися. Да, йоу, мені повезло дуже сильно, прям пощастило. Пізніше я дуже, дуже довго думав, для чого мені гак і цей молот, старанно не помічаючи опис речей в завданнях. Просто, який же я тупий.
О! А! Йо, я зрос. І так само я можу отримати з кругляка якісь, ну, типу, землю, чи тільки гравій, чекай. А, мабуть, з гравія я можу отримати землю, да. О, ну все тоді. Зрос. Це треба було читати, мабуть, а як завжди не читаю. Ну да, <laughs> тут про це пише. У мене є ґрунт, і по факту, через те, що в мене є ця річ, я можу різні приколи отримувати, так? Так, йоу, і поїсти, і різні паростки. Та взагалі якось кайфово ніби. Ну а пізніше нічого такого особливого не відбувалось. Я просто буквально копав до своєї цілі, ну і періодично, звісно, повертався назад, щоб добути їжі, ну а там знову продовжував копати. Коли я копав, ну, приблизно хвилин 30, з'явилася якась пчілка. Спочатку я її не помітив, але як тільки помітив, почав копати в її сторону і зразу її вбив. Ну да, це саме перше, що треба робити. Я навіть не дочекався, щоб вона хоч щось заспавнила, тупо її зразу вбив. Ну, а так, на потім, я дізнався, що вона видає випадковий лут, коли з'являється. Нарешті, боже, нарешті я докопався до неї. Але знаєте, для вас це 5 хвилин, ну не більше 5 хвилин. А для мене це година часу. І ось так виглядає ця нарізка просто щас. Це ужас. І знаєте, для чого я це робив? Ну, от зараз і побачите. Тому перший. Ай, ай-яй-яй, з мечом! Ще просто взять і здохнути. Просто. Ах. Два удара я здох. Просто. Я витратив тільки 40 хвилин на це говно, щоб здохнути просто самим тупим способом. Ах. На початку другої спроби я вирішив використовувати інший план, а саме не покидати спавн і розвиватись тільки в ньому. І також для того, щоб вам було приємніше дивитися відео, я його скоротив. А саме як? Я буду показувати вам тільки самі важливий дроп, який буде випадати, і ви будете бачити тільки важливі моменти в спробах, щоб просто скоротити час відоса і він був коротше. Я продовжую йти по своєму плану, виконуючи якнайбільше різних квестів. І цим я нарешті отримав свою першу броню. І можливо я не здохну так швидко, як здох в перший раз. А, це в якій сторону він буде?
Ну, хай буде. Що це було? Жди. О! Я коли шепчу, то воно типа помагає рости йому. Це для мене справді гарна новина, тому що в минулій спробі я не міг зрозуміти, як його виростити. Я витратив, мені здається, хвилин 10 на це, але я так і не зрозумів. Тож зараз я просто кайфанув, знаючи, як це робити. Це реально було приємно. А опісля я побудував збирач деталей та інженерну станцію. Нарешті дізнався, де знаходиться андезит. Да, я знову не читаю опис завдань, але ладно. І андезит знаходиться на мінус 55 висоті, тож я копав, копав і копав. Во, андезит, нарешті. Прям в упорі вже. Nice. Коли ж я знайшов андезит, я вирішив накопати його побільше, тому що він міг знадобитись мені потім. До речі, він не всюди тут. Да, я трошки дурачок, що копав молотом андезит, але потім я виправився і добув андезит кайлом, і все нормально. Наступне, що я мав створити, це жорну і механізми, які би привели її в робочий стан. Для мене мод Create – це невідома сторона Майнкрафту, тому що я ні разу не грав з ним, ні разу не проходив його, ні разу нічого з ним не робив. І я просто не знав, що і як робити, то це зайняло багато часу, щоб розібратися, що в ньому і як. О, золотий паксель. Ага, durability говна, просто кусок. Окей. Ну, що поробиш? Я хочу зробити зараз з каменю hammer. І перевірте, наскільки він буде крутіше. Во. Ну-ка. Ой, ну все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, я відчував себе як якийсь NPC. Я виконував завдання, отримував нагороду, виконував завдання, отримував нагороду, виконував завдання і отримував нагороду, і все. Я тільки цим і займався, все по кругу. В принципі, я відчував себе, ніби я працюю і отримую якусь зарплату. Ви це бачите зараз в пришвидшеному виді, як я будую, знищую, ставлю, копаю, цим всім займаюсь. І, в принципі, це все, що я робив, то поки не настав один дуже жахливий момент, який ви, в принципі, зараз побачите, мені було боляче. Будемо відкривати. Якщо я вмру від цього, я буду злим, я буду дуже злим. Я максимально злим буду від такої херні. Давайте відійдемо реально, хто його знає, що там випаде.
Ну, надія. Ні! Ну які кости? І так закінчилась моя друга спроба. Знаєте, я в той момент хотів нахуй розірвати цю їбучу клавіатуру об стінку. Я хотів викинути просто монітор у вікно. Я не міг, я був злим. Просто, щоб ви розуміли, на той момент я витратив уже, напевно, 3 години. 3 години відосу просто в мусорку, по суті. Тому що друга спроба знов не вийшла із-за моєї же тупості. Просто, бля. Help. О, привіт, світ. Давно не бачились. Ну, починаємо все спочатку, як і до цього робили. Перший рандом. О, хліб. Оце, до речі, прикольно. Я можу похавати трошки. Якби я грав не на хардкорі, боже, це було б не так інтересно, я б сказав. А тут ти просто... О, діамант chest, до речі, приємно. А тут ти просто помираєш від будь-якої херні, і тобі немає що робити з цим. Коли ж я нарешті перестав нити вам, я склав новий план своїх дій. Я спробую знову дістатися до данжу, але на цей раз перед тим, як я туди дійду, я постараюсь прокачатись максимально добре і робити це максимально обережно. Я неймовірно швидко перейшов до Tinker Construct, щоб виконати якнайбільше завдань, не як минулий раз. Я робив все прям, ну, справді швидко. Я хотів розширити територію та пройти хоч один данж. Тож просто з тим досвідом, який я маю, я спідранив всі квести просто як міг. Але хоча б я би хотів, знаєте, що зробити зараз? Оце все я не зроблю. Але хоча б добитись того, щоб зробити... Хоча б зробити, знаєте, воду і лаву отримати. От сюди дойти. От це було б ідеально, думаю. Щоб виконати більше завдань, я майже зразу почав копатися до андезиту, використовуючи хаммер, який створив. Через це я знову почав тупо копати. Щоб потім не повертатися вниз, я вирішив зразу докопатися до сланцю, через що я витратив ще десь декілька хвилин на те, щоб копатися прямо вниз, поки не зламається хаммер. Але, як виявилось, копати сланець я не можу. Для того, щоб це зробити, мені потрібно кайло рівня діамантового, про що я не знав. Тож з гірким присмаком марно витраченого часу я почав будуватись до своєї бази. Ну, щоб якщо що я міг сюди спуститися, будемо повертатися таким способом. А ось вам простий легенький таймлапс того, як я будувався наверх.
Ех, після безжальної зради з боку сланцю та його непробивної твердості я вирішив не гаяти часу дарма і узявся за будівництво жорни. Тепер у нас є оце. І що ми отримали? Ender Chest! Ще й два. Ох, my God, як він виглядає. Я його не скопаю. А, ні, скопаю, показую. Так. А, ні, скопається. Окей. Один Ender Chest хай тут буде, а другий буду з собою носити весь час. Ну а далі почався справжній жорсткий грінд. Я максимально <laughs> пришвидшив цей фрагмент у 5 разів. Бо все, що там відбувається, це я просто без паузи грінджу ресурси і все. Нарешті я взявся за добування води, але, як виявилось, для того, щоб здобути воду, потрібно скрафтити казан, а для казана, як ви знаєте, потрібно доволі багато металу. Тож поки метал плавився в печі, я помітив, як неподалік заспавнилась бджола, і вирішив просто взяти і скопатись до неї, можливо, я отримую багато корисного луту. Але в підсумку я не отримав нічого корисного, хіба 3 яйця і 2 заліза, але це справді мало. Я доволі легко зміг зробити лаву. Да, я нарешті вмію читати описи завдань. Ну, частково. Пізніше я також добув воду. Щоб ви не витрачали ще більше часу на це відео, я коротко розповім вам те, що відбувалося десь протягом цих 10 хвилин. Я сидів, тикався в крафти, намагався щось зібрати, але здебільшого просто дивився вікі або переглядав наступні завдання. Тому якщо в інвентарі ви раптом бачите якусь річ, якої не було раніше, ви тепер знаєте, звідки вона в мене. Я її просто скрафтив і все. Через деякий час я також помітив, що заспавнила ще одна бджола, яку я вирішив повністю залутати. Оскільки з бджоли знову нічого корисного не випало, я нарешті вирішив копатися в бік данжу. Все ж мені здавалося, що на цей раз я вже досить добре прокачаний, щоб спробувати його пройти. Коли я нарешті докопався до нього, я витратив дуже, дуже, дуже багато часу, намагаючись з'ясувати, на якій саме висоті він знаходиться. Бо, як виявилось, він може і зверху бути, і знизу, блядь. Протягом усього того часу, поки я шукав данж, єдине, що відбулося, це спавн бджоли, з якої мені випав lucky block. Ну, знаєте, це хоч щось. Ну а потім, після просто тисячі <laughs> годин копання вниз, я нарешті знайшов цей данж, просто нарешті. Ви не уявляєте, як же сильно я тоді вже задовбався.
Хоч данж я вже знайшов, але була ще одна проблема – я був над ним. Тож мені довелось витратити ще трохи часу, щоб акуратно прокопатися і вийти прямо під спавнером. А скопати спавнера виявилось не такою ж і простою задачею. Мені постійно заважали моби, та й єдине кайло, що я мав, це залізне, що сповільнювало знищення спавнера. Виявилося, що за вбивство мобів іноді видається випадковий лут, от тільки шкода, що він майже завжди не корисний. Я почувався так, ніби я якийсь гук В'єтнаму, чесно. Я просто лазив під тим данжем, напевно, декілька хвилин, убиваючи кожного моба, якого можу. І, до речі, цей роліплей в солдата В'єтнаму навіть трохи, але окупився. Якщо ви запитаєте, чому трохи, то тому що саме корисне, що я зміг отримати з цієї скрині, це золото та стріли лікування, які я навіть використовувати не можу. Я хотів зібрати все, що міг із данжу, тож спочатку я розсортував предмети в ендерскрині, убив всіх мобів, які були в данжі, зібрав усі предмети в інвентар та нарешті повернувся на базу. Коли я повернувся до своєї бази, то відразу накидав новий план дій – це дістатись до нових данжів та виконати оці 5 завдань. І знову почався грінд. Я добував ресурси, дивився крафти, крафтив та знову добував ресурси. Усі ці дії зрештою привели мене до створення вентилятора, з яким я справді дуже довго розбирався, але воно того вартувало. З піску, який я по суті промиваю через цей вентилятор, випадає просто неймовірна кількість цінних ресурсів. На цей раз з бджоли випав доволі корисний лут. Наступним кроком було створення змішувача. Це щось типу блендера, у якому я зміг би змішувати інгредієнти для створення різних предметів. Під час перерви у створенні змішувача я вирішив зробити невеликий город. З наступної бджоли мені знову випав клятий лакіблок, ну і звісно я вирішив його відкрити. Спочатку я не зовсім зрозумів, чого хоче від мене той лакіблок, але трохи покумекав, стало ясно. Суть така же, як у підкиданні монетки. З самого початку я вирішив відкрити лакіблок тільки по приколу, але чудом виживши, я зрозумів, що це просто їбуча гра в рулетку. Не буду більше їх використовувати, тому що там якась жесть, там, типу, якби там просто був... Ну, якби там були ще хороші речі, то окей. А коли тебе там все пробує вбити, то якийсь не вайб виходить.
Механічний змішувач готовий. Куди мені його поставити? От якраз от кімнатка для нього є тепер. І для всіх інших механізмів. Розібравшись із механізмом змішувача, він нарешті запрацював. Так, хвала богам, я виконав це завдання. У той момент я був неймовірно щасливий, бо одразу закрив два квести, з яких, до речі, випав доволі непоганий лут. Завдання виконано на сьогодні. Так, забираємо. Алмазна руда. 4 алмази. Нормально. В принципі, добре. О, до речі, то лише діамантовий ніж. На цьому буду закінчувати, думаю. Ми зробили, я би сказав, ми зробили багато. Як мінімум, ми майже виконали всі оці завдання, трохи цих. Ну, оце це взагалі. Це доповнительні завдання не потрібні. І таке. Крієта трохи. Ну, все потроху, як скажемо. Я довольний тим, що з третього разу я не здох. Це просто, це було неймовірно. Я декілька разів міг вмерти, особливо там. І знаєте що? Знаєте, я хочу зробити одну дуже жахливу річ на кінець цієї серії.
І так завершилось моє проходження. Моя залежність від азарту зруйнувала все, що я так довго будував. Пам'ятайте, молоді дідусі, ніколи, просто ніколи не зв'язуйтесь з азартом.